Терези, я вас вітаю. І ви бачите частинку нашої тігрочки. Прийшов він якраз прийняти участь у розкладі. двадцять першого червня на сонцестояння. Що буде у вас у просторі і що вам хоче порадити ваш янгол-охоронець? Шановні Терези, ми дивимось Gelassenheit. Вже третій раз випадає ця карта. Це означає, лишайся в стані спокою. Оці всі зброї, які у вас є, мечі, негарні слова, образи, ви їх лишаєте поза собою, а складаєте собі ем, губки бантиком, ножки хрестиком і медитуєте. Спробуйте піти відпочити, спробуйте зайнятися якимось розслабляючими практиками, але, напевно, енергія буде настільки бити по голові, що вам потрібно буде просто розслабитися і відчути спокій. Спокій ви знайдете тільки внутрі вас, його немає ні десь навколо, а внутрі вас буде саме те, що вам потрібно. Тому середи, знахо-, Терези, знаходьтеся в балансі, вас не має кидати, хитати наверх-вниз, а просто на одній лінії. Ви подивіться, він навіть, цей чоловік в нас сидить, як і ви, в такій позі, розслабленій і в стабільній. Тому, Терези, гарного вам сонцестояння.